І так, всім привіт! Сьогодні я хочу разом з вами заповнити свій планер. Ось такий він є, з метеличком. Зараз я вам покажу, я його трішки саменько заповнювала. Тут є трішки такі листочки, як колесо балансу 2023 рік. Це є початок. І мої цілі на 2023 рік. В кінці року ми з вами будемо дивитися, що я виконала, що ні. А тут от до колеса балансу йде. Тобто тут розписаний кожен пункт. Навчання, їжа, вода, спорт, саморозвиток, турбота про себе і так далі. Тобто ось такі листочки, це є з минулого планера, просто собі її так вирвала і вставила сюди. Після чого тут йдуть невеличкі такі ключі, це завдання, зустріч, подія і так далі. Моє планування. Спочатку я ось таким от образом планувала весь свій планер. Потім перейшла на вертикальні, потім йде вже на місяць. Далі вертикальне, тут і наклеєчку вклеювала. І тут вже листопад, я його вже почала більш-менш нормально оформлювати. Ось так, новембр, тут є звички, які я забувала вести, трекер сну і кроків. От, власне, трекер сну, корисні звички. З наступного місяця хочу вести, тобто з грудня вже нормально. Тут є невеличке завдання, якщо скучно. І ось таке от планування вже обрала для себе. Тому що це був жовтень, далі я просто забула планувати і зараз разом з вами хочу заново почати вести планування. Тож почнемо з ось цієї сторіночки. Заповнимо її. І так, почнемо ми з ось таких от цукорочків і ось такого от, власне, пінгвінчика, як основна наша сторінка грудень.
А тут я, власне, хочу зробити ось такі, так якби, шарики з сторінки. І, власне, календар, так якби на місяць, і внизу ялинку трішки так декоруємо, скажімо так, сторінку. І запишемо, власне, свята, які у нас є. Наступна сторінка — це різні челенджі, які я зараз перемальовую з минулого місяця. Це трекер води, місяць без солодкого, без цукру і 30 днів без купленої кави. Але тут, власне, рахується без купленої, просту каву можна пити. Після чого це трекер кроків, але зайдемо трішки наперед, я його заклеїла і намалювала трішки інакший. В подальшому відео ви побачите, який же. І, звісно, трекер сну. І, звісно, корисні звички – це підйом в 7, 30 хвилин англійської, 10 сторін книжки, планер, та якби заповнення і порядок в моїй кімнаті. Якось так.
Тут, власне, я хочу зробити ось такий трекер погоди. І на іншій сторінці це, власне, трекер кроків. Я його трішки зробила більш гарнішим, тому, мені здається, так буде краще. Також трекер читання, тобто тут я записую, скільки сторінок книги я прочитала і позначую. І це все розмальовую, щоб було трішки красивіше, щоб виглядало більш таки, скажімо так, гарніше. Також тут, і, власне, вже йде моє оформлення на тиждень. Ось в таких табличках я люблю складати свої плани, скажімо так. І, власне, календарик.
На місяць, і я виділяю червоним ось такий, власне, які сьогодні дні. І також я записую справи, які я маю зробити в грудні. Це я лишила сторіночку, оскільки я хотіла ще подумати, власне, які плани я повинна зробити. Тож зараз просто записую. Пізніше мені бракнуло трішки місця, і я вирішила доклеїти те, що мені бракувало. І це було, в принципі, все. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписочку і всім пока!